За нерозмитнене авто майже півмільйона гривень штрафу. Таке покарання отримав автолюбитель із Житомира. За даними обласної фіскальної служби, чоловік вирішив скористатися порадами друзів і зекономити на розмитненні. Однак задум не втілився у життя. Про деталі інциденту повідомляють на офіційному сайті Державної фіскальної служби в Житомирській області.
Придбав автомобіль, що перебуває на литовській реєстрації, який йому ввіз на митну територію України іноземець та передав його в користування за відповідну винагороду. Результат – громадянин притягнутий до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, що становить чотириста шістдесят тисяч гривень.
Такі випадки за останні роки уже не рідкість. Українці масово скуповують дешеві старі автомобілі за кордоном і возять їх додому. Таких в Україні, за різними даними, уже майже півмільйона. Однак не всі їх власники дотримуються правил, а саме що п'ять днів реєструватися на кордоні. Здебільшого власники таких машин, як чоловік із Житомира, шукають прогалини в законодавстві і намагаються схитрувати, або ж просто сподіваються на те, що їх ніхто не впіймає. І таки часто це насправді працює. Та навіть якщо на недобросовісного власника нерозмитненої іномарки подали до суду, є ще шанси вберегтися від багатотисячного штрафу. Усе залежить від адвоката, кажуть автоексперти.
Коли адвокат вибрав іншу лінію захисту, а саме він говорить, що водій не знав про це, що автомобіль був завезений з порушенням митних правил нерезидентом України, він не знав, що цей автомобіль не був розмитнений, водій нібито просто їздив на автомобілі і не знав про ці порушення. Тоді суд стає на сторону підзахисного.
Але особливо підсудному не варто радіти, навіть коли суд став на його сторону, адже його автомобіль все-таки конфіскують, він же був нерозмитнений і його не реєстрували що п'ять днів на митниці. Однак штраф у розмірі триста відсотків від суми розмитнення платити не доведеться. На думку автоекспертів, проблема із нерозмитненими автомобілями розпочалася після реформи в Ем Ве Ес. Даїшників більше немає, тому за водіями особливо не слідкують. У них з'явилося більше свободи, мовляв, цим і користуються. А це, у свою чергу, створює небезпеку для звичайних водіїв, які добросовісно купили свій автомобіль. Вся проблема в тому, якщо водій на іноземних номерах і без документів на машину потрапить в Де Те Пе, то він дуже легко може уникнути відповідальності.
Люди, які возять машину іноземець, на митниці дані іноземця, і потім цей автомобіль передається українцю, невідомому нікому. І тепер ми бачимо випадки, коли такі автомобілі збивають людей на дорогах, потрапляють в аварії, потім цей автомобіль просто кидають і все.
На думку автоекспертів, вирішити проблему може лише відміна мита на ввіз старих іномарок та ряду інших обов'язкових платежів, адже сума, яку просять за ці послуги, іноді в кілька разів перевищує вартість самої машини. В іншому випадку українці і далі будуть у схожих ситуаціях намагатися обійти закон.